Епізоотична ситуація на території Запорізької області є контрольована. За 4 місяці поточного року на території Запорізької області виявлено 10 випадків сказу захворювання тварин. Фахівцями державних лікарень проведені епізоотичні розслідування, проведений комплекс спеціальних ветеринарно-санітарних заходів і станом на 1 травня поточного року 7 неблагополучних пунктів оздоровлено. Це 5 неблагополучних пунктів, які виявлені в цьому році, і 2 перехідні з 2024 року. Навесні 24-го і осінню 24-го року, а також весною 25-го року була проведена пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин на підконтрольній території Запорізької області. Ефективність цієї роботи ми бачимо. Майже вчетверо зменшилась кількість захворювання тварин на сказ. Крім цього, було прийнято рішення про щеплення не тільки м'ясоїдних тварин, це має на увазі, що парентеральне щеплення, тобто через уколи, як кажуть. Було проведено щеплення не тільки м'ясоїдних тварин, а й проводиться щеплення тим тварин худоби, яка перебуває на випасі. Це коні, це дрібна рогата худоба, вівці, кози, а також велика рогата худоба. Вірус сказу передається через покус, через ослинення і через подряпини. Рани на шкірі, в них потрапляє контамінована слина і виникає захворювання, а також може при потраплянні контамінованої слини до слизових оболонок. Інкубаційний період від 2 до 3 місяців, інколи до року. І потім, ще раз наголошую, закінчується летально в будь-якому випадку. Якщо своєчасно не надана допомога, людина гине і тварина гине. Єдиним засобом профілактики від сказу є щеплення, профілактичне щеплення. Тому всі громадяни, які утримують собак, котів, обов'язково повинні надавати своїх тварин для проведення профілактичних щеплень. Вакцина є в достатній кількості. Вакцина безкоштовна. Наголошую, вакцина безкоштовна. Тому звертайтесь до державних установ, і лікарі проведуть профілактичне щеплення.